І вже у нас було направлено запрошення вам, і ми хотіли ще все-таки обговорити. Тому сьогодні комісія ще раз розглянула всі питання.
Уже розглянула, да? Тобто я, я не, я
Ні, ні, ми не
Ми
не, не, попав, не
розглянули. Ми не розглянули.
розглянули питання, розглянули питання, які нам доручили МОЗ.
попав на сам розгляд, да? Доручили МОЗ. Угу. Угу.
Е, В зв'язку з тим, що немає представників Феофанії, ми все-таки хочемо домовитись на наступний раз е, організувати зустріч все-таки і з вами, і з ними.
Угу. Ну, я не знаю, для чого організовувати такі сладкі столи для цих панів, які порушують медичне законодавство. Мене цікавить висновок саме, розгляд і висновок саме комісії клініко-експертної з приводу оцінки надання медичної допомоги, тобто оцінки якості надання медичної допомоги. Мене от цікавить результат, а і процес і результат цього розгляду. От я хочу, хочу побачити, що ви, які питання піднімаєте і як ви їх розглядаєте. От мене це цікаво.
Зрозумійте нас правильно, ви абсолютно праві.
Ви, ви взагалі, взагалі хтось із вас чекав, читав моє звернення? Чи, чи бачили додатки до тих звернень, які там вказані? Читав питання, які вказані в тих зверненнях? Що, що ви тут проводите?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, можна зараз, от давайте, по-перше, процедурно, да, ми додержимося от, про те, про що вам тільки що було сказано, процедурно, да, а потім по суті, скажімо так.
Які сладкі столи ви тут проводите? Давайте, давайте.
Е, Дивіться, дев'ятнадцята стаття Конституції чітко передбачає, що посадові особи, а також органи місцевого самоврядування і державні органи повинні діяти лише у спосіб і у межах чинного законодавства України. На сьогоднішній день у нас є на розгляду повторно опять до нас є лист Міністерства охорони здоров'я, який доручив безпосередньо повернутися до розгляду вашої скарги, до, ну, послідовно для змістовного, але чітко було сказано з представниками закладу охорони здоров'я.
Так, так. Угу. Угу.
Ми не можемо перевищувати свої повноваження, розумієте, в часті невиконання даних листів і так далі, тому подобне.
Так. Так.
Тому комісію, на комісію були запропоновані, щоб Феофанія з'явилась, але відсутня, що унеможливлює в подальшому процедурно додержатись розгляду вашої скарги.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому ми пропонуємо все ж таки перенести з...
То це ви мені пропонуєте чи як?
Ні, ми ставимо зараз, просто я ж кажу, що вам е, звернули листа щодо запрошення раніше, ну, заздалегідь ви були повідомлені про засідання, і у нас не було ще від закладу соответствуючої відповіді.
Угу. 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 Угу.
То на сьогоднішній день процедурно, щоб додержатись процедури проведення е, комісії, все ж таки без представників закладу ми на сьогоднішній день, ну, на жаль, не можемо провести.
Угу. Угу.
Тому і кажемо про перенесення.
Угу. Я перепрошую, як вас, хто ви, яку ви посаду займаєте?
Шорохова Юлія Сергіївна, начальник відділу правового забезпечення Департаменту охорони здоров'я.